І так, надивилась я рецептів в Тіктоці про роліні з тіста філо і вирішила також приготувати. Дивіться, як я готувала. Тісто філо купила в А Т Б. Дальше фарш у мене був курячий з індичкою, я туди потерла цибулину і сирочок, посолила, поперчила і приступаємо до формовки наших роліні. Тісто філо змащуємо розтопленим вершковим маслом і викладаємо ось так фарш. Краще через кондитерський мішечок. Закручуємо з обох сторін ось так е, назустріч один одному потрошку і формуємо ось такі роліні. Гарно з двох сторін закручуємо, по бокам защіплюємо, і ось що ми маємо. І ось так крутимо наші роліні, поки не закінчиться тісто або фарш. В моєму випадку, поки не скінчиться фарш. Я крутила їх, складала, поки весь фарш в мене не закінчився. З кондитерським мішечком, до речі, дуже зручно це все робити, а не ложкою викладати. Дивіться, ось так я все приготувала, у мене вийшло сім штучок. Змащуємо зверху яєчком, я взяла одне яйце і трошки молочка. Це все перемішала і гарно все змастила з усіх боків, з усіх з усіх сторін гарнесенько притрусила білим кунжутом, чорним кунжутом, подивилася на цю красу і відправила в духовочку. В духовочку випікатися. Коротше, в усіх рецептах в тіктоці казали п'ятнадцять хвилин. Ніфіга подобного, за п'ятнадцять хвилин вони не спеклися. Ось п'ятнадцять хвилин. А ось це, дивіться, вже двадцять хвилин, тому я випікала рівно двадцять три хвилини. За двадцять три хвилини в мене ось така краса вийшла, і тепер я виймаю з духовки, дам трошки охолодитися і буду показувати вам, що всередині, тому що ніхто не показував, що там всередині вийшло. Розрізаємо і дивимось. Вони получилися супер соковиті. Може, за рахунок того, що я втерла туди одну цибулину і додала сиру, просто дуже сирні, дуже соковиті м'ясні роліні. Мені сподобалися. Тому беріть, готуйте, шукайте тісто філо, якщо знайдете, і готуйте ось такі смачні роліні з м'ясом і сиром. Всім смачного!